В Івано-Франківську урочисто відкрили і освятили міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. Нове приміщення, яке відтепер розташоване на вулиці Симоненка, передано обласному центру за рахунок коштів соціально-економічного розвитку. Відкриття соціального закладу є послідовним кроком у соціальній роботі з івано-франківцями, наголосив міський голова Віктор Анушкевичус. Сьогоднішня подія, за його словами, дозволить підвищити якість надання соціальних послуг клієнтам центру і збільшити їх кількість. До речі, тут дотримано вимоги безбар'єрного доступу для осіб з обмеженими фізичними можливостями та є новий інформаційний тренінговий центр, котрий забезпечує проведення групової і індивідуальної роботи.
Кожного року приблизно біля двох тисяч сімей або конкретних громадян отримують допомогу, соціальну допомогу в такому нашому міському центрі. Верстви – це кризові сім'ї, це наркозалежні, це сім'ї, тобто діти з неповних сімей. Тобто це ті люди, які в першу чергу потребують соціальної підтримки, є люди, які потребують соціальної адаптації.